Мене звати Лютий.
Війна війною, а обід по розписанню.
До медичного батальйону я займався виключно медициною, так як я студент медичного університету Львівського. Паралельно я являюсь громадським деканом Львівського медичного університету другого медичного факультету, випускник вже цього року. І до госпітальєрів я займався громадською організацією. І з 17-го року я дізнався, хто такі госпітальєри. А дізнався, тому що мого товариша якраз вивозили госпітальєри. І він розказував, що це найбезстрашніші медики на фронті, які просто вриваються в бій, витягують за вуха і вивозять. І він дуже сильно завдячував своїм життям і здоров'ям. Кожен раз, коли ми десь зустрічались, він: що ти не хочеш піти в госпіталь, що ти не хочеш піти в госпіталь. Пізніше я вже 17-го року цікавився організацією. В лютому, коли прийшла війна, я знав точно, що я буду на фронті. Знав точно, що медиком. В лютому я займався більше евакуацією поранених. Разом з студентами паралельно займалися донорством крові. У нас великий банк крові ми зробили виключно на спортивних людях, виключно спортсменах. Ми просто здавали кров, було повністю поділено від груп крові, резус-фактор, сумісність. Там було досить цікаво. Поняття війна для мене стало занадто близьким. І в березні місяці я вже дзвонив в госпітальєри. Так як в мене є навички їзди по офроуду, бо я так трошки займаюся офроудом як спортсмен, паралельно стрільбою, ну, мені не важливо було ким піти. Але в березні сталося так, що мені прийшлося залишитись через те, що загинув дуже близька мені людина, причому на війні. Він отримав Героя України посмертно, на жаль. І я розумів, що це був край, і мені треба точно там бути. А враховуючи те, що я вмію, щось я знаю, я розумів, що я обузою не буду. Якщо треба, я як подзвонив <laughs> Ірині, я сказав, я вмію водити, в мене є сертифікати, в мене є зброя, ну, водієм, так водієм, ну, будь-ким, парамедиком, медиком, ким скажете, тим я буду. Ну, тільки візьміть. І для мене це був реально легендарний батальйон, і в батальйоні я вже з квітня. І з квітня місяця, ну, перші мої ротації, це була ротація в Сєвєродонецьк, пізніше Лисичанськ, і з Лисичанська Бахмут, і все моє літо проведено по факту в Бахмуті.
Польова медицина від лікарняної відрізняється просто мега колосально чим. В лікарняній медицині ти можеш скерувати свого пацієнта на МРТ, на будь-які аналізи, КТ, рентген, і ти тоді пізніше будеш реагувати і оперувати тими аналізами, і тоді розуміти, яким чином лікувати, яким чином провести того пацієнта. А польова медицина, вона колосально відрізняється. Як мінімум тим, що поняття слова «стерильність» тут трошки відсутнє. Тому що тобі зразу попадають брудні рани, це і осколкові, вогнепальні, і треба вміти зрозуміти, ну, як мінімум тут одну <clears throat> грань, що треба врятувати і довести. Для мене бойові медики – це були аси, тому що це людина, яка має свої виключно знання в голові, і голова, ентузіазм і руки, і знання. Там не буде дядька Гугла, де ти загуглиш, що ти маєш робити. Ти маєш прийти, зробити. І тут польова медицина наша відрізняється одним. Тут ти маєш бути стресостійким. Не кожен витримує цей стрес. І хто такий медик? Це людина, яка не має одного жалю. Тому що ти розумієш, що тобі кричать, ти хочеш допомогти, і ти мусиш зробити якомога ефективніше це, і не звертати уваги навіть на такі речі, коли там попустіть турнікет, я вас благаю, прошу. Коли є таке прохання, хтось може і сказати, ну добре, я попущу. А для когось це може коштувати життя, і слава Богу, цей стрес ми переживаємо. Ну і інстинкт самозбереження, він також відсутній, тому що як ти чуєш слово 300, ти їдеш, куди тобі скажуть. А таких моментів, якщо чесно, їх дуже багато. Реально дуже багато. Але такий досить цікавий момент, який мені запам'ятався, особисто мені, коли я вивозив пораненого, в нього травматична ампутація була нижньої кінцівки, перебиті руки. Він їде на 3 турнікетах, я його вивожу, в нього осколкові обличчя, і я чую, що він щось бубонить. Ну, та як в мене звикло, що я завжди в машині спілкуюсь і комунікую з пораненим, я просто чую, що він молиться. Просто «Отче наш». Я кажу, не переживай, все буде добре. Ми вже їдемо, нам 20 хвилин вже плече ми проїхали, нам лишається 15, він вже підколений, все прекрасно, все чудово, обезболений, кисень, сатурація, все чудово. Він каже до мене, ну я разом з ним починаю молитись, і він каже, це я молюсь не за себе. Я питаю, ну тобто. Він каже, я вже в ваших руках, я знаю, що в мене все буде добре. Я молюсь за хлопців, які ще там лишились, а там пекло. І ми доїхали до стабу, Його забрали, все добре. Він не питав, чи я буду жити, він не питав, чи в мене там з ногами що, бо він не бачив ніг. Але у той момент, що він молився за тих, хто там ще, ну, тобто воно зачепило, він потім: я вас знайду. Я кажу, мене не треба шукати, я просто роблю свою роботу. Це просто банально мій обов'язок. Якщо людина не боїться там бути, в тому пеклі, чому ми маємо боятись витягувати їх звідти? Вони стоять за нас. Хоча таких моментів було цікавих багато, реально багато. До мене подзвонила ЧК, бо в них випадав хірург, і спитала, чи я би не поїхав з ними на 2 тижні. А в мене була така трошки тенденція, що я повертався з ротації, пересідав в іншу машину і їхав знову на ротацію. Я майже не їздив додому, ну, я просто міняв екіпажі для того, щоб працювати. Там всі, о, буде вигорання. Ні, вигорання буде тільки тоді, коли ти морально і фізично втомлений. Коли ти фізично втомлений, ти можеш полежати і ти відпочинеш. І ти знаєш, для чого ти це робиш. З цим екіпажем, це моя вже, виходить, третя або четверта ротація. Ми їздили і по 5 тижнів вже ротації були, і це зараз там на місяць. Чим особливий цей екіпаж? Ну, само собою зрозуміло, що всі ми люди і з різних міст, з різним вихованням, з різним ну, повністю баченням того світу. Але за весь період часу, ну, ми стали сім'єю. І ми розуміємо один одного просто без слів. Ну, тобто подивитись, і ми вже прекрасно знаємо, чого нам треба, як їхати вдоль до того, ну, я зараз працюю на медиваці, прекрасна машина. Коли ми там грузимо пораненого, всі знають, куди ми маємо ставати, як беруться ноші. Тобто нема ніякого хаосу взагалі. І, ну, це момент того, що ми тренуємось. Тобто нема роботи, ми тренуємось, ми відточуємо навички, бо тому що навіть банальні дрібнички, правильно поставити ноші, на яких там лежить поранений, який там, умовно кажучи, має 100 кілограм, паралельно тут можуть бути, крім нош, м'які ноші, які тут місць, де зачіплятись, дуже багато. І це просто на автоматизмі вже настільки відпрацьовано, що дійсно це дуже класно. Якщо вже наважились на такий крок, як піти в парамедицину, не боятись спитати людину, яка має досвід. Тобто, якщо ти чогось десь, ну, не знаєш, це не соромно, спитай. Наше основне в медицині – це не нашкодь. І ми працюємо заради кожного життя. І тут така є дрібничка, коли ти якісь моменти не знаєш, і в стані стресу це відбувається, ти маєш відпрацювати це до автоматизму. Уважно слухати наших інструкторів, які дуже класно пояснюють. Я проходив курси 8 або 9 разів. І кожен раз я дізнавався якусь дрібничку, але нову.
Дякую Басу, який нас з терпінням вчив і реально навчив, але пізніше все приходить з досвідом. І коли ти вже попадаєш в цей батальйон, ти зрозумієш, що таке сім'я, що таке братство. Це реально братство, бо всі ми посестри і побратими, важливо. Саме основне – не боятись спитати. Тобто, коли ти в спокої, читай. Коли ти в спокої, питай. Є люди з досвідом, і ми готові ділитись своїм досвідом, бо тому що це, ну, реально важливо. Ну і, само собою, тут, як то кажуть, війна – це досить хороший спортзал для стресостійкості. Не кожен це витримає, і не треба боятись сказати, що я не можу. Тому що тим самим ти розумієш, що ти можеш стати обузою. Просто готовий, поїхав. Якщо навіть ви один раз були на виїзді, ми вам велике дякуємо за те, що ви дійсно спромоглись поїхати і робити ту роботу.